Доброго вечора. До вашої уваги «Підпільна імперія» з Андрієм Алфьоровим. Територія кіно, яке розважає і наповнює водночас. Сьогодні дивимось «Ромовий щоденник», екранізацію одноіменного роману Хантера Томпсона, в якій практично немає сюжету. Це миттєвий знімок буремних буднів тридцятирічного репортера Пола Кемпа. Його у фільмі грає Джонні Депп, який взимку п'ятдесят восьмого лишає Нью-Йорк і їде у Пуерто-Ріко. Там він оселяється у невеличкому містечку Сан-Хосе, вдаючи, ніби працює на доволі поганеньку місцеву газету. Рауль Дюк у стрічці «Страх і ненависть у Лас-Вегасі» Террі Гільяма, Пол Кемп у «Ромовому щоденнику» Брюса Робінсона, Джонні Депп вдруге вліз у шкіру великого журналіста та письменника Хантера Томпсона. Точніше кажучи, вдруге зіграв його літературне альтер-его. Заради цієї ролі актор витратив майже десять років власного життя. Депп запав на живого класика ще за першої зустрічі у дев'яносто сьомому, коли той запропонував відсвяткувати їхнє знайомство дуже несподівано, підірвавши каністру із нітрогліцерином на задньому подвір'ї власного будинку в Колорадо. Саме там, де, заперечуючи хворобу та старість, у лютому дві тисячі п'ятого письменник застрелився у віці шістдесяти семи років. Отже, сьогодні знайомимося із фільмом «Ромовий щоденник» у компанії з Ольгою Фреймут, журналістом та трошки провокатором. Вітаю! Вітаю!
Дякую за провокатора.
Ольга Фреймут, підпільне прізвисько, інспектор. Знається на їжі, книжках, футболі та високих підборах. Хрещений батько її доньки Злати – власник англійського футбольного клубу. Найцікавіші акторки – Рената Літвінова та Ніколь Кідман. Завітала до підпільної імперії проінспектувати фільм «Ромовий щоденник» із точки зору витонченої дівчини та знавця ресторанів. Може, проведете інспекцію підпільної імперії, перш ніж почнемо дивитися фільм?
Це, напевно, краще, тому що я бачила цей фільм, і для мене це виклик. Я би радила цей фільм подивитися тільки з боку стилістичного. Дуже красиво підібрані костюми п'ятдесятих-шістдесятих років. Красиві плаття. От навіть Джонні Депп, він такий трошки квадратний в кадрі, тому що він за моду шістдесятих заправляє отак от якось е, підленько <laughs> ту сорочку, штани.
Ця зачіска, воно все видає ту епоху. Музика, жести. Мені було цікаво дивитися, що люди тоді пили, як вони їли. Наприклад, сцена на яхті, коли вони п'ють. Мені було цікаво спостерігати за посудом, за тим, як дівчата завивали волосся. Тобто фільм дуже стильний. Я не знаю, я би акценти все ж таки розставила на операторську роботу і на стилістів. Вони там неймовірні.
Давайте дивитися, потім після перегляду дізнаємося, чому саме цей фільм «Ромовий щоденник» для Ольги є викликом, а коли для інших мільйонів глядачів це дуже цікавий досвід, тим більше там Джонні Депп. Приємного перегляду. Давайте дізнаємось, чому те, що для одних розвага і свято на екрані, для інших такий нестерпний досвід. Ольга, розкажіть.
Андрій, от зараз всі, хто любить Джонні Деппа, перестануть любити мене.
Та перестань.
Це не те, що нестерпний досвід. Ну, по-перше, фільм триває майже дві години. Для мене це час. Мені потрібно дуже багато справ в житті робити. Я люблю більше читати і слухати. Тоді я маю можливість сама уявляти. Тоді як кіно – це вже таке нав'язування чогось і кадрів. Я люблю бути собі подумки режисером. Ну, по-друге, Джонні Депп, він в цьому фільмі герой прилаштовувався під образ Джонні Деппа. Він був одинаковим, як і в «Алісі в країні чудес», як і в «Туристі», так і тут. Ті самі вирази обличчя, ця сама хода. От мені хотілося побачити Джонні в трошки іншому амплуа. І плюс любити того, кого люблять всі, це якось так марудно, примітивно. Я е, люблю Пастернака, його слова, як «любіть иных, тяжелый крест». От мені подобається любити інших. А його і так всі люблять. Тому без якогось там одного мого коханнячка, я думаю, Джонні переживе.
Але мені здавалося, що у вас є така, м- такий авантюрний дух, а це якось відповідає, ну, суті і роману, власне, і цього фільму. Тобто фільм про авантюриста і про журналіста ви теж...
От книгу я би прочитала з радістю, бо дійсно, тоді, коли вже ніхто не вірить в рейтинги, тоді, коли треба бути актуальним, але це не актуально з фінансового боку, мені, як журналісті, цікаво. Тому що сам е, герой, він такий авантюрист, який бореться із епохою цілою. І це так е, трошки схоже на донкіхотство, невдячна справа. Мене просто відволікав Джонні Депп. Наприклад, от я дивлюсь на вас, ну ви симпатичніший, ніж Джонні Депп.
Ага, поорієнтуватися на вас.
У вас набагато більше якостей. А Джонні, можливо, більше пощастило в житті. Для мене Джонні Депп – це такий Єсенін і Газманов в одному обличчі.
Тобто, якщо б ми забрали Джонні Деппа і помістили туди іншого актора, ви б дивилися з іншим а, налаштуванням.
І скоротили би час, хронометраж. От години вистачило б всю цю історію розказати. Забрали би трошки цей секс, вік. Тому що він був якийсь, ну, він ніби був і, і ніби не був. Розумієте? <laughs> В цьому фільмі.
А який для Ольги Фреймут ідеальний хронометраж стрічки? Ну так, щоб вам було абсолютно комфортно.
Година. Ну, я сама собі можу скоротити. Тому в кінотеатрі я не можу висидіти довго, мені зручно вдома, в хаті, перед екраном, перемотати, передивитися, подивитися потім. Так зручніше, Андрій. Ну, правда, дві години – це, це так багато.
А ще ви любите так, так передивлятися? Ну так, щоб відмотати, передивитися. Є якісь такі...
Я дуже примітивна, мені подобається Кустуріца. Соромно, так, коли Кустуріца подобається.
Ні, чому?
Хічкок.
Так це взагалі круто. У вас надзвичайний смак.
Да? Ну тоді про Літвінову скажу. Мені подобається Рената Літвінова. От якраз Рената Літвінова, вона є авторкою своїх фільмів, і от вони в неї якось дивляться на одному подисі. Бо вони позасюжетні, вони мають красиві кадри, красиву музику, і мене там все влаштовує.
Але ж тут теж красиві кадри.
Музику цю я вже чула в караоке. Кадри ці, вони красиві, вони такі, як ніби газетні кадри, дуже стильні. До речі, операторські кадри дуже красиві. Знаєте, який ми там улюблений кадр? Не сцена на яхті, де вони займаються коханням, а сцена, коли мотоцикл із возиком проїжджає крізь каналізацію. І от оператор, я розумію, як оператор сидить десь в каналізації і знімає ці кадри. Дуже хороша операторська робота. Тут багато, звичайно, фільм, він, я впевнена, дорогий фільм.
А от цікаво, ви тепер, коли дивитеся фільми, в яких з'являються ресторани, чи то якісь будь-які заклади, а, так, уявляю собі, <laughs> як би відреагували ви а, на, на ті заклади, які змальовані у фільмі.
Я так хвилююсь. Та, там так, пам'ятаєте, в Генделику зустріч?
Це навіть не двійка, певно, від Ольги Фреймут, так?
Ні, ну чому? Я просто дійсно я не можу бути відстороненою від процесу. Там є момент, коли головний герой, пан Кемп, заїхав до Генделика, пам'ятаєте, де місцеві їдять, їм відмовили у стейку.
Угу. Так, так.
І я вже не чула, про що вони говорять, я тільки бачила, що там немає меню, приборів не принесли, у неправильному посуді подали пиво. <laughs> Я це все бачила, і я думаю, а де в них там е, вбиральня? Відволікало, дійсно. Мені було цікаво подивитися з іншого боку цей фільм. Значить, не, не марно знімався?
Ви бачите, скільки у вас емоцій і думок з приводу фільму, який вам так важко було дивитися.
Звичайно. Бо довго.
Немарно витратили дві години власного життя.
Дві плюс дві – чотири.
Дякую, що завітали сьогодні до нас. Це «Підпільна імперія». Вже за тиждень будемо дивитися чергову цікаву, я вас запевняю, стрічку, яка буде і розважати, і наповнювати водночас. Побачимося за тиждень. Щасти!